Бельгійські повії отримали право на соцгарантії. Повіям у Бельгії офіційно дозволили йти у відпустку, декрет та отримувати пенсію, набув чинності перший у світі закон, який надає секс-працівникам право підписувати офіційні трудові договори, а також отримувати низку соціальних виплат. Про це пише Guardian та Associated Press. Ще у травні законодавці проголосували за те, щоб працівники секс-бізнесу мали такий же захист, як і представники будь-яких інших професій. Загалом закон встановлює правила щодо робочого часу, оплати праці та заходів безпеки, усуваючи прогалину в правовому захисті працівників індустрії. Цей крок – наслідок декриміналізації секс-бізнесу в Бельгії, що стався у 2022 році. За законом, відтепер бельгійські секс-працівники мають право відмовляти клієнтам та припиняти певні дії в будь-який момент. Водночас їх не можуть звільнити за це. Також працівники сфери матимуть доступ до медичного страхування, оплачуваної відпустки, допомоги по вагітності та пологах, допомоги по безробіттю та пенсії. А от роботодавці повинні мати хороший характер. Також їх зобов'язують забезпечити наявність у своїх приміщеннях тривожних кнопок, чистої білизни, душових кабін і презервативів. Захист не поширюється на тих, хто працює вдома або на такі види діяльності, як стриптиз чи порнографія. Бельгійська спілка секс-працівників та правозахисники назвали закон великим кроком вперед. А втім, ще раніше деякі феміністські організації розкритикували закон. Ще у 2023 році Рада франкомовних жінок Бельгії заявила, що він буде катастрофічним для молодих дівчат і жертв торгівлі людьми. Припустити, що проституція існує і що ми повинні захищати працівників, означає прийняти це сексистське насильство, а не боротися з ним, заявляли в організації.
Збережи. Підпишись. Поширь.